Упродовж ночі на Прикарпатті горіли два житлових будинки. Одна з пожеж трапилась в Івано-Франківську на вулиці Мочульського, що у мікрорайоні Майзлі.
Площа пожежі складала понад 100 метрів квадратних. Щільна забудова ускладнювала роботу вогнеборців, також існувала загроза перекидання вогню на сусідні будівлі та стався обвал будівельних конструкцій. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу та не допустили поширення вогню на поруч розташовані будівлі.
Також вночі горів двоповерховий житловий будинок з надбудовою у селі Пасічна на Надвірнянщині.
Площа пожежі складала понад 150 метрів квадратних. Через сильні пориви вітру вогонь почав перекидатися на поруч розташовану сусідню будівлю. Проте рятувальники оперативно ліквідували пожежу будівлі, а також ліквідували загорання крівлі сусідньої будівлі, врятувавши її від знищення вогнем.
На обох пожежах постраждалих немає. Причини виникнення встановлюють фахівці. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.